Так, усім доброго дня! Вітаю всіх на каналі Людмила Карпати. Хочу сьогодні вам показати такий супчик-журик, який ми готуємо в ресторані. Але одне, що я не маю заквасу до нього. Але зробимо без заквасу. Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі. Дуже щиро всім вдячна. Дуже багато нових людей підписалося, за що я дуже дякую щиро. Давно не виходила в ефір, мене не було. Хто зі мною давно, то знає, що мене нема деякий час. Ну, а коли появляюся, то завжди щось новенького для вас. Тож будемо пробувати готувати такий журик. Дуже смачний, надзвичайно смачний. По смакових якостях, ну дуже-дуже смачний. Він такий ніби кремовий. Старалася вам показати все повністю і так, щоб було як найкоротше відео, щоб саме головне було все, тому що готується він довго в загальному, але воно того вартує і дуже смачно. Тож, запрошую вас готувати разом зі мною. Так, що нам потрібно? У мене тут трошки олії. Цибульку нам потрібно покроїти. Цибульку довільно. Немає значення, як ви її покроїте, бо ми потім будемо її блендерувати. Так, цибульку ми покроїли і кладемо смажити. Поки в нас смажиться цибулька, нам потрібно ребра, кусочок такої шиночки. З цієї шиночки ми знімаємо шкірочку, вона піде в бульйончик, а це нам треба порізати ось таким кубічком дрібненьким. Ось так. І будемо смажити. Так, цибулька у нас смажилась. Отака має бути цибулька. До цієї цибульки ми даємо ці ребра, цю шкірочку. І сюди ми даємо картопельку. Це все ми заливаємо водичкою.
Даємо трошечки солі і залишаємо це, щоб воно готувалося, допоки не зваряться нам наші реберця заодне і навариться у нас бульйончик з цих реберець. Тут у мене олійка, сюди я висипаю порізану шиночку. І вона у нас має вижаритися до рум'яного, хрустящого, до такої скориночки хрумкої, піджареної, гарної, золотистої. Поки у нас вариться все і смажиться шиночка, бочок жирний такий, черевинка вірніше, нам треба оцю морквочку порізати на дрібненький кубик. Я вам покажу, який. На ось такий кубик нам треба порізати всю морквочку. Гляньте, отакий має бути висмажений у нас висмажена підчеревинка. Цю всю підчеревинку нам треба вибрати. Скручу. Ми її всю вибираємо. Вибрали ми. Жаримо тут морквочку на цім жирі. Так, поки у нас смажиться морквочка, вона має довго тушитися в цім жирі. Така має бути дуже-дуже гарна. Ми поставили водичку, щоб нам закипіла. І в цю водичку ми кидаємо ось такі ковбаски. Це є сирі грильовані ковбаски, курячі з майоранки. Ви можете любі брати ковбаски, які хочете, свинські, там, свино-говяжі, які хочете. Я взяла курячі. І нам треба їх зварити до готовності, щоб вони нам зварилися.
Пропорції, у мене каструля 6,5 літрів. Пропорції я писати не буду, тому що хтось хоче більше моркви, хтось хоче менше моркви, хтось хоче більше підчеревини, хтось хоче менше, хтось картоплі більше, менше. Так що кожен буде робити собі, якщо захочете, на свій смак. Як вам, чого ви хочете. Воно не спортить абсолютно вам смаку ніякого. Все. Хай вариться до готовності. Так, ковбаска у нас зготовилася, гаряча. Я вже одну облупила. Всю ковбаску нам треба облупити шкірочки. Роблю я це так, вона гаряча, але розрізала. І вона швидко тоді знімається. Дуже гаряча. О, отак вона знімається. Бачите. Потім, коли зняли всю ковбаску, не мусите гарячу, може виснути. Треба порізати на такі півкільця. Ось так. Отак має бути порізана ковбаска. Все. І так, це у нас зварилося. Вибираємо м'ясне оце, ці реберця, шкірочку. Це все нам не потрібне вже тут. Ви можете кидати будь-що підкопчене. Може, маєте косточки такі підкопчені. Головне, щоб воно вам наварилося. Отаке воно має бути. І це нам потрібно зблендерувати зараз. Блендеруєте до однорідності. Так, зблендерувала. Даю перчик, у мене такий колений перчик. І зблендерую, щоб він потім не попадався. Так, дивіться, ми зблендерували. Я вам покажу, яке воно є. Можете регулювати собі густоту, як хочете. Сюди даємо ту підчеревинку, що ми посмажили. Вона не є пригоріла, вона вам просто так віддає. І чесничка пару зубчиків. Тут в мене 4 маленьких зубчики чесника. Даєте сюди гриби морожені.
Можете собі обібрати ті реберця, якщо хочете теж. Даємо сюди морквочку з жиром всю. Так. Бачите, яке густеньке. І ставимо варити, щоб зварилися грибочки. Грибочки можете, якщо маєте дрібніше порізані, можете порізані давати дрібніше. Гриби можете давати любі. Ясне діло, саме краще сюди давати білі гриби, але ви можете будь-які давати. І даємо сюди лавровий листочок. І ставимо, щоб готовилось. Дивіться, як буде готуватись, вам потрібно пильнувати, тому що воно є густе і воно вам може приставати. То, щоб воно вам не приставало, ставити кохлю просто туди, і воно вам не пригорить. І помішувати постійно, періодично помішувати, щоб не забувати. Ставимо готувати. Так, поставили ми готувати. Отако я лишаю черпачок, і воно собі готується і так не пригорає. Що ще? Солимо до смаку. Солите і пробуєте обов'язково, бо воно любить приставати. Обов'язково це контролюєте. Обов'язково. Закипить, зменшуйте вогонь. Ну, дуже смачний цей супчик. Так, я ще сюди дам. Ви як можете давати, можете ні. Я маю такий майораник. Дам сюди майоранку. І все. Хай готується. І так, у нас суп готовиться, не пристав. Проварився хвилин 15. Тепер сюди ми даємо ковбаску. Пахне. Солите, перчите до смаку.
Це суп подібний до польського журку. Але я не маю заквасу спеціального. Треба робити житній заквас до цього, щоб получився такий польський журик. Але технологія практично така ж. Так ми готуємо у нас в ресторані. Все лишаємо, хай готується. Так, готується. Даю трошки лимонного соку. Так, лимонного соку такої трошки квасності. Так як я не маю заквасу, то я дам трошки лимонного соку, щоб воно було таке, зараз ви побачите чому, щоб воно було таке чутечку, чутечку таке підкислене. Воно дуже смачне, тоді справді дуже смачне. Зараз попробую. Можна дати оцету, але так як я оцет не люблю, то я даю лимонного сочку. Воно зробить такий смак, знаєте. Дивіться, густоту регулюєте. Хочете густіше, даєте, щоб википало, або даєте більше картопельки. Хочете рідше, то додаєте води чи бульйону, там, що ви маєте. Супер. Так. І зараз додамо трошечки вершків. Можете дати замість вершків маслянку. Замість вершків можете дати маслянку. Можете дати сметану збирану. Можете дати сепараторну. Сепараторна буде солодка, збирана буде акурат, бо має кислинку. Я не мала, даю вершки. Повірте мені, дуже смачно, неймовірно смачно. Але смакота. А ще кислинка є трошечка. Ну, дуже смачно. Зараз прокипить і будемо з вами пробувати. Ось така смакота у нас сьогодні з вами получилася. Краса. Смачно як. Гляньте.
Дуже смачно, надзвичайно. Кислотність теж можете собі регулювати самі. Хочете кислішого, даєте більше лимонного сочку, хочете, взагалі можете не давати. Але смак. Бочик підсмажений, приготувався, ну дуже смачно. Дуже смачно. Так що беріть, пробуйте. Надзвичайно смачний журик. Смачний, присмачний. Дуже багато є рецептів журку, але такий журик ми готуємо у нас в ресторані на кухні. Там ще йде дуже-дуже багато спецій і приправ. Ну, у нас люди просто не звикли до такої кількості спецій, тому я зробила мінімально, так якби в нас, наприклад, люди попробували з'їсти. Майораник теж можете давати, можете не давати, але майораник дає дуже гарний смак, присмак. Ну, хіба хтось не любить. Так що беріть, пробуйте, готуйте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до нового відео.